Сотня рятувальників майже три години гасили пожежу у центрі Києва. На вулиці Богдана Хмельницького спалахнула п'ятиповерхівка. Міліції довелося навіть у годину пік перекривати дорогу.
Пожежа спалахнула на третьому поверсі п'ятиповерхівки близько сьомої ранку. Полум'я охопило близько трьохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Тому на ліквідацію вогню прибули одразу кілька підрозділів. Коли ж на місці з'явилася спецтехніка, розгорнути автодрабину надзвичайники не змогли. Заважала новорічна гірлянда. Довелося викликати ще й комунальників, аби ті познімали дроти.
Пол восьмого уже стояло две машины, которые уже пожарники лезли уже вверх, а огня не было, был только дым, ну как уже видно было отсюда.
З вогняною стихією боролися майже три з половиною години. Надзвичайники розглядають дві версії виникнення пожежі.
Оскільки будівля була відселена, в ній нікого не перебувало, вона була відімкнена від газу та електропостачання, то можна зробити висновок, що це або був підпал, або необережне поводження з вогнем невстановленої особи. Тобто, можливо, це люди без певного місця проживання.
Після того, як пожежу загасили, вогнеборці ще кілька годин заливали будівлю водою, аби уникнути повторного займання. Продавщиця Юлія бідкається. Хоча вогонь не зачепив перші поверхи, товар пошкодила вода, якою вогнеборці заливали полум'я.
Ми прийшли на роботу, вже були пожарники, МЧСники. Лили все, нас не пускали. Вже залили, а тепер ми прибираємо це все. Будемо вивозити все з магазину, весь товар.
Додала пожежа клопоту і столичним водіям. Одну з найжвавіших вулиць Києва даївці перекрили саме у годину пік, тому на прилеглих вулицях утворилися затори.
Вулицю перекрили близько восьмої години в зв'язку з подією пожар, надзвичайна ситуація. Тому рух обмежено було на, по вулиці. В напрямку Терещенківської об'їзд через Хрещатик.
Люди у пожежі не постраждали. Підраховуються збитки, завдані полум'ям. Ярослав Марченко, ТVi.